Війна коснулась моєї сім'ї на всі двісті процентів. Ми переселенці в Сумах, самі уроженці Миропілля. Де не осталось у нас ні домівки, а тепер війна забрала ще й сина.
Земляки з малої батьківщини, друзі, родичі, члени родини, схиливши голови в шані, зустрічають труну з захисником Олександром Качурою. Чоловіку було тридцять два роки, коли другого червня цього року російський дрон обірвав життя воїна.
Саша, він не військовий був, це я служив теж в десантній, він мені дзвонив, коли вже він попав, я хочу так, як ти. Я ще хочу після півроку подати на лейтенанта. Ну, його бойовий шлях закінчився дуже швидко. Він загинув як настоящий герой. Вони знали, куди вони їдуть, вони були в самому пеклі, вони були в розвідці. Ну, як би сказати, дитина, він микався, дружина в'їхала, евакуювалася з дітьми. Він микався тут, а в Сумах, не мог себе ніде знайти, а там він себе знайшов.
Тетяна Процик, молодша сестра Олександра, розповідає, брат не ховався і одразу, як виникла потреба, вступив до лав Збройних сил.
Сашу мобілізували, і він відразу пішов. Було це у березні місяці. І весь цей час знаходився в зоні бойових дій, в гарячій точці на Донецькому напрямку. Казав, що хто як не ми, навіть в відпустку там на декілька днів відпускали, але говорили, що вже поїдемо в основні відпустки, що не хочемо. Вважався зниклим безвісті п'ять місяців. Ну, але частина нас з самого початку сказала, що вони, ймовірно, загиблі, тому що були доставлені тіла. Але надія була до останнього, що він живий. Чекали.
На прощання з захисником до Свято-Георгіївського храму прийшов командир Олександра Качури, розповідає, яким запам'ятав свого побратима.
Чесний, відповідальний, мужній. Їх до нас прийшло три чоловіка, і з них була зроблена одна робоча група. І от у них з самого початку, ще з періоду адаптації, от виник симбіоз. От три чоловіка працювали як один, як один організм. Олександр в силу свого характеру був такий досить стриманий, Вдум, вдумчивий, будемо так говорити. І вони за рахунок цього, що один холерик, другий стриманий, інтелектуальний, вони один одного доповнювали.
Він сказав: па, тут нема ні друзів, нема нікого, тут одні побратими. І так з побратимами він з усією групою і, за... і загинув.
Розвідник-сапер взводу інженерної розвідки інженерно-саперної роти сухопутних військ України Олександр Кочура загинув другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі села Зелений Кут Волноваського району Донецької області, розповів командир.
Це була задача унеможливити прохід противника за допомогою невибухових загороджень. Вони висунулись на рубіж, майже закінчили роботу, відпрацювало еф пі ві. Олександр отримав травми, його відтягнули в укриття, надали допомогу. Стан був доволі таки тяжкий по доповіді. З часом, коли все стихло, було прийнято рішення про евакуацію. І вже в русі на відкат автомобіль, в якому знаходилась група і Олександр, наздогнала еф пі ві.
Серед тих, хто прийшов попрощатися з воїном, його колишні колеги. У цивільному житті чоловік працював на Сумському заводі.
Спокійний, добрий хлопчик. Ну, як працював, скажуть наставники. А так, як людина, він був дуже такий гарний, веселий хлопчинка. Що можу сказати? Ще жить да жить, молоденький, гарний.
Перед війною у двадцять першому році він прийшов, я вивчив три ученика, тому що станок був американський новий станок, якого мало хто знав в заводі, і вони вивчилися. Ну, як сказати, там поганих хлопців не було. Всі хлопці женаті були і, ну, хотіли заробити гроші якісь.
У Олександра Кочури залишилися дружина, син, батьки і сестра. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.